Святий Миколай!
Наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож час нехай.
Проїхав пів світу, лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай завжди будуть люди веселі.
Привіт, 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 привіт! Ми з тобою зустрілися, ти і я. Та не познайомились, ти і я. Тож не будемо чекати, час даремно марнувати. Як твоє ім'я? Молодці, молодці!
Дорослі теж віримо в дива. І сьогодні таке справжнє невеличке диво, але зібрались всі разом, і така бурхлива обстановка, яка тут панує, радість, усмішки. Я дуже хочу, щоб це було. Це було кожен рік, кожного дня. І це дійсно диво. І всі ми віримо сьогодні в те, що закінчиться війна, і те, що ми будемо збиратися не в такому імпровізованому залі, а, як завжди, на самій великій площі Свободи. І будемо святкувати і Новий рік, і День Святого Миколая, і Різдво.
Дятел, правильно! Тільки дівчинка. Але я не проста дівчинка. Будемо танцювати, дітки? Приготували ручки! Приготували ніжки!
Наразі дуже тяжкі часи. Наші діти переживають дуже великий стрес. Ми дуже вдячні, що зараз, в такий час, все ж таки наших дітей збирають і дарують казку нашим дітям. Це дуже важливо, бо і це ж саме спілкування зараз, бо діти сидять вдома, не мають можливості повноцінно спілкуватися, а зараз діти прийшли, побачать казку, поспілкуються один з одним. І це дуже важливо. Ми дуже вдячні, що такі заходи наразі проводяться.
І складається з безліч святкових.
А ну, гноми, перевір годинник.
А що
Наш головний режисер Андрій Сергійович Лебедь взявся за відновлення вистави «Матінка Хуртелиця». І от сьогодні ми для дітей Шосткинського району показуємо цю виставу. І у новому форматі ми вже додали і відеоконтент до цієї вистави, це розширило можливості нашої вистави. Ми, можна сказати, зовсім не спали, тому що відчували, що щось починається нове.
А я не нове, а відродження, відродження театру, тому що актори вступили на нову сцену. На сцену, на велику сцену, вона не така велика, як у нашому театрі, хоча вона дуже велика вже, якщо зрівнювати, зрівнювати і з підвалами, і з бомбосховищами. І тому сьогодні свято і для наших акторів. Вони відчують таке дихання акту-, глядачів, триста п'ятдесят дітей буде присутні, і тому свято і для них буде.
Діти – це зовсім інше, і ти завжди хвилюєшся, чи вони тебе почують, чи вони правильно тебе зрозуміють, що буде в них в голові, які емоції, тим більше зараз, коли діти в такій ситуації, в якій діти не мають бути, просто не має так бути, щоб таке страшне відбувалось. А, і вони ще більш такі крихкіші, тому хочеться їм якоїсь казочки, якогось світла, хоч трошечки, хоч, хоч в таких умовах, в яких ми зараз є. Тому я вважаю, що обов'язково за будь-якої нагоди, коли є можливість у батьків привести дитину в театр, чи в кіно, чи на будь-яку соціалізовану таку а, захід, це правильно.